Якщо ти шукаєш корисну та захоплюючу кар'єру, спеціальність середня освіта інформатика з спеціалізацією програмування для тебе підійде ідеально. Завдяки нашій комплексній програмі протягом чотирьох років ти створиш мобільний застосунок для свого першого стартапу, розробиш власну комп'ютерну гру і нейромережу, яка зможе в неї грати. Приєднуйся до нас, і ти відкриєш неймовірні можливості цієї захоплюючої сфери.
Спеціальність середня освіта фізика готує висококваліфікованих вчителів фізики. Окрім основної спеціальності фізика, ти можеш також обрати додатково математику або інформатику та станеш спеціалістом саме з цієї області. Випускники нашої спеціальності будуть сто відсотків працевлаштовані, тому обирай спеціальність середня освіта фізика та вступай до Криворізького педагогічного університету.
Обираючи спеціальність зараз, ви повинні орієнтуватись на ті навички, які будуть вам потрібні через п'ять-десять років. Стверджують аналітики, це такі навички, як аналітичне мислення, критичне мислення, вміння підходити до проблем комплексно. Ці навички ви набудете на спеціальності математика-інформатика, оскільки фундаментальні е, класичні математичні дисципліни, які викладає наша кафедра, і впевнене володіння комп'ютерною технікою, програмування дозволить вам працевлаштуватись в майбутньому. Тому запрошуємо вас на нашу спеціальність.